Карась. Я не... Ты не понял один А? А, черв'ячка не. Я думав, що сколько вас не хоче. Ні.
Ну це так. Чисто глибину настраював, знаєте, як скажуть. І от он. <laughs> Перший карасик. На поплавочок. Чисто глибину настраював. Настрой, бачите?
Ну, скільки сипати? Жека, скільки сипати?
Все.
Все висипати.
Андрюха мішає прикормочку. Це рибалка, оце все включено.
Так.
Вон сипуха у нас на карася і зернові. Сьогодні така вечорочка просто шикарна. Вітер дує, але є місцячок там, де просто можна сховатися від цього всього вітру і половити невеличких дніпровських карасиків. Коротше, сьогодні з поплавчаночкою, сьогодні я ще й не один. Коротше, я нічого не роблю. Сьогодні рибалка, все включено. Прийшов, закинувся і ловиш. Є чувак, який нам зараз місить прикормку, <laughs> розважає оце все. Ну, коротше, це Андрюха, прикиньте, а ну зараз покажу вам. Андрюха, а ну помахай. О, гляньте, тіпок який.
Здорово, народ.
Коротше, в рибалці ніфіга не шарить, але скільки знаємо, з садочку знаємо друг друга, нарешті можна було смикнути його на рибалку. Коротше, хоче навчитися ловити карасиків. Сьогодні він перший раз у житті на рибальці буде ловити рибку. Сам прикормку замішує, я йому там сказав, що до чого там кидати, коротше, скільки води там, хай замішує. Хай займається людина, поки він замішує, ми вже Два карася вже піймали. Он, дивіться, бачите, що намішав. Коротше, сам буде зараз закидувати. Ну, то в мене одна поплавчаночка, в нього одна поплавчаночка, там он ззаді людина також сидить, щось там також карасиків намагається ловити. Вон чуєте, який вітер? Вітер ото там десь, за горою. Сьогодні тут просто краса. Ну що, будемо ловити карасів наших, друзі. Ну а ви обов'язково пальці вгору. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. О, он тут намішав нам. Дивіться, зернові на карася, те, що треба, прикормочка. Ну, коротше, це в мене з минулих рибалок, що залишилося. З того і робимо. Тут он і горох у нас є, дивіться, яка фракція. Ого. Вон і кукуруза навіть цілі зерна. Нормально, зараз на карася те, що треба. Буде трішки суховато, Андрюха трішки сфілонив, вон, бачите? Ну то таке, в принципі, це ж нам не в кормачок забивати, це нам зараз ото викидати оці кульки. І хай підходить наш карасик, клює. Угу, я поняв. Добре, добре, ма, давай, бо тут клює. Нормальний карась, ніфіга собі, ото чірва бахнув. Дивіться, я підсік, але, бачите, розмовляв. Ніфіга собі, та дивіться.
Та да, жирненький такий.
Нормальний монстр, а ну бери його в руку, блін.
Опа.
Покажи. Оце як, бачите?
Ну, дивіться, який гарненький.
А ну покажи хоч на камеру, блін. Так ти що.
Хоч карасика якогось потримав.
Це нормальний карась. Ні, ну ви бачили це, народ. Я там поки по телефону ля-ля, оце я і кажу, сьогодні взяв з собою напарника. Підсік, все, на тобі вудку, коротше, тягни, а ну, покаж.
Дивіться, який.
Дивіться, нормальний карасевич. Оце зачот.
Такий.
Коротше, одного карася удвох тягнули. Оце вже карась, оце я розумію. Трішки закормили, трішки почекали, підійшов красень. Та ну ти що, гляньте. Нормалди, Андрюха першого карася свого витягнув в житті. Коротше, Андрюху можна привітати. Продовжуємо. Підіймай його. О, бачите, Андрюха знов на мою вудку. Карасям був валив. Нормальний такий. Коротше, я сьогодні просто сиджу, балдею, наблюдаю за процесом. Отак от. Та вон він к тобі приплив, блін, та все, хай біжить.
До побачення.
<laughs> Ото рагуль, блін. <laughs> Видно, що новачок. Ніфіга собі. А як так? Блін. Ніфіга собі. А як так? А як таке буває? Думав, перевірю просто. А тут бачите, який монстр, блін. Оце чудить, гляньте. Офігеть. Так, Андрюха вже натягав на мою вудку карасів. Давайте і ми потягаємо трішки. Ото карасєвич. Гляньте, все як я люблю. Оце золотистий такий. Те, що треба. Та ну зацініть, це вже інше діло.
Гляньте, який карасик на черв'ячка. Нормальок. Пора ж і нам же ж також потягати. Коротше, поміняли трішки місцину, перейшли, бачите, до кувшиночок. Тільки закинув і на тобі карасєвич. Іди сюди, друже. Друже бобер. О, гляньте. Що чудо. Друже, друже бобер. О, гляньте. Що чудо. А як він виклав. Це вже невеличкий, звісно. Але зараз тут такі монстряки повинні клювати. Я вам кажу. Але виклав прикольно, бачили, бачили? Нормально. Такий невеличкий карасик зовсім. Друзі, що я вам скажу? Така вона вечорочка. На початку давав Андрій Тейкеру <laughs> на свою вудку тягати. Блін, якусь він там в загашнику знайшов. Чотирьохметрова. Ні, ну чо, пару карасів він на неї дьорнув. Але туди, куди треба, не докидаю. Сиділи на одній місцині, закормилися трішки. Ну щось довгувато. Коротше, приймаємо рішення перейти ближче до кувшиночки. Зараз у нас вже десь п'ята, шоста година, плюс-мінус, не знаю, на час не дивився, але десь так. Тільки, бачите, тільки прийшов, буквально хвилиночка, на тобі карась нормальний такий, думаю, вже ж треба і мені почати ловити. Сьогодні все одно буду давати Андрюхі трішки потягати, щоб він хоч зрозумів, як воно це. Бо він тільки поки що карасів може у воду викидати. Каже, слизькі карасі. Ну, коротше, то таке. Хай Андрюха трішки сьогодні половить. Зараз трішки зекспериментуємо, прийшли до кувшинки, от два карасі з ходу маємо. Ну, посидимо, почекаємо, зараз ще сонце лупить конкретно. А там буде видно, що ми сьогодні насмикаємо. Хоча я вам скажу, що карасі вже краще, ніж на минулій рибальці на бамбукову вудку, коли їхав. У мене тоді також була коротесенька. Великі там взагалі не попадалися, тільки там плюс-мінус такі більш-менш парочка була. А то все мелоч, зрівнюючи з оцими, що сьогодні. Завів кувшинку, але сидить ще. Ще сидить. Блін. Ну сидить, сидить же ж. Прям чую, що мотиляє там, поки записував там для вас, що ми там перебрались кудись. Так, давайте дамо йому вийти трішки. Ага, он, бачиш, повів, повів. Он сидить, та йо-майо, ну як ти там так заплутався, друже?
Що ж тепер з тобою робити? Блін, не підсік одразу. О, все, вийшов, вийшов. Вийшов карасик чи бурасик. Давай, йди сюди. Ух ти, йо-моє, нормальний.
Ото жирний.
Нормальний. Не сказати, що великий, але, але піде. Бачите, працює місцина біля кувшиночки. Те, що треба. Так, зараз слідущого даємо Андрюхі витягнути, якщо він на свою ще не вспіне.
Є, є.
Ох ти що, дивіться, що він чудо. Оце парень. Все ж таки вимучив, щось не виходило в нього.
Є красень.
А тут на тобі. Є карась. Бачите, навіть з короткою вудкою. Вон якийсь, якийсь гепнутий, коротше.
Ага.
Хтось його жахнув. То Андрюха роздає сьогодні майстер-клас. Новачок. Сразу того карася нахрапчиком. О, давай, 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 в мене виклав. Виклав і в мене. Дивіться, що він чуде. Ай-яй-яй. Блін, немає здорових карасів, Андрюха навіть більше моїх тягне. Прикиньте, у Андрюхи більше карасі, ніж в мене. Офігеть.
Як то кажуть, новачку везе.
Да, новачку везе. Ні, нормально в нього такі карасямби попадаються. Не те, що в мене, блін. О!
О, Жеки наступний пішов. Та також.
Дуплети, бачите, що робимо? То Андрюха, то я. Іди сюди.
По черзі.
Ні, народ, ну я вам скажу, що краще, ніж тоді на бамбукову у мене тут клювали. Це вже такий більш-менший розмір. Дивіться, нормальні карасики. А, у мене навіть більше, гляньте.
Ага.
Нарешті я його новачка, да, обіграв.
Обігнав. Ось такі ось у нас.
Друзі, а кувшиночка та працює. З Андрюхою тільки що дуплету валили, це, звісно, капець. Андрюха, як перший раз на рибалці, це обов'язково за нього палець угору. Людина зараз кайфує по повній. Ну ніколи рибу не тягнув, ви уявляєте собі? А тут такі карасямби одразу на поплавочок. Перший раз в житті, блін, я вже й забув, як воно то. Тут і так кожну рибалку кайфуєш. А коли воно вперше, то взагалі кайф кайфовий. Ну що, ще сидимо, поки тільки кльов, бачите, вечірній починається. Сонечко он сідає потроху. Карасик починає роздуплятися. Але черв'яків у нас зовсім небагато, я вам скажу. Давай, давай, а ну гляньте, що він Чудо. Такі, ну невеличкі, невеличкі зовсім. Хі-хі, ну невеличкі, невеличкі зовсім. Але прикольно так повикладав, повів. Ай, все. Зійшов. От падлюка. Он викладає Андрюхи. О, дивіться, що він творить.
Друзі.
Карася тягне. О, та нормальний такий карась, ніфіга собі. Ото ти даєш, от просто обловлюєш, блін. А я не можу... А, в мене він зажрало. Блін, карась.
Тут ну, такий гарненький.
Я щось наплутав, кажу йому, та ні, це не карась, так клює. Хто ще новачок, народ, а ну, скажіть мені, я чи він? Дивіться, що він чудо. У мене сьогодні відео буде про те, що, коротше, репортаж з Андрюхою на рибальці. Рибалка сьогодні про нього.
Це така.
Угу. Бачу, бачу, нарешті і в мене хтось є. О, та наче ще й гарний. Ну нарешті, блін, друзі, а то все Андрюсі та Андрюсі, блін. Як новачку, треба ще мені щось гарного карася якогось довбанути, ще й нормального, блін. Ого. Нарешті. Нарешті нам гарний карась піймався. Ого, та це, мабуть, найбільший буде, чуєте? Ніфіга собі. Ти бачиш, Андрюха?
Да, крутий.
Так що ти не один тут вмієш рибу ловити. Та йо-моє, йди ти сюди.
Дивіться, друзі.
Оце вже нормальний такий кабасик. Зацініть, ого. Гля.
Да-да.
Ти що? Оце так.
Жирний дядька.
Оце карасі на вечорочку нам. Каже, що ми там, коли додому? Коли? Тут дивись, кльов самий тільки починається, бля. Це ж вже ж карась.
Вот.
Гляньте. Ну нарешті. Оце вже карасик. Ото дав жару, капець. А покльовочку бачили яка? Шикардосик. Сонечко вже майже сіло. Течію дали. Довга була пауза, довго не клювала. Тільки течію виробили. На тобі. Карасямба. Клас. Давай. Друзі, ну це на коня буде. Це буде на коня.
Ага. Якийсь мілкий дуже. Чи ні? Ні-ні-ні-ні. Нормальний. Ух ти, йо-моє.
Оце називається на коня.
Та ні, <laughs> маленький, просто такий бойкий. Ні, ну я б не сказав, що маленький. Нормальний карасик. Все, вже сонце майже сіло. От такий буде. Андрюха одного піймав на коника, вже склався. Я ж дочекався, дочекався карасика. Ну такий долонька, бачите, по розміру. В принципі, нормальний, нормальний карась. Все, от тепер я можу зі спокійною душею збиратися. Рибалка, ну, бачили самі. Вже змотуємося, коротше. Ну його в баню, як то кажуть. Все не зловиш. А наловили ми, зараз будемо дивитися, навіть не знаю. Ото складали, складали. Коротше, приїхали на одну місцину. Ну як на одну? Ми на одній залишилися, приїхали там десь метрів тридцять від цього місця стояли. Ну щось таке, наче і почали ловити. Але щось дуже глухо. Думаю, давай ковшинкам перейдемо. Ну що там, поекспериментуємо. Ну і тут, як бачите, тут ми вже і залишилися. Коротше, оцей вечірній карась, і нарешті він нормальний. Ну, впереміжку з мілкими, але більшість клювали нормально. Андрюха там взагалі таке тягав. Ти що, в нього, як для першої риболовлі, я вважаю, ну дуже-дуже шикарно. Коротше, зараз будемо дивитися, що ми там наловили. Ох ти, йо-моє, я вам скажу, що тут просто жесть. Дивіться, ой, і випадають засранці. Та йди ж ти сюди. А ну ще раз, друзі, гляньте. Нормально тут карасиків, пару десятків, я думаю, точно є. Начебто здавалося, що ми там ловимо, а тут, блін, он. Красені які. А ну, як думаєте, яка вага? Я думаю, що ну кіла три не менше. Андрюха, ти як думаєш? Я даю три рівно.
Три.
Ага.
Ну, нехай буде чотири з половиною.
Та то ти щось загнав, бля. А ну давайте. Так, лібри якісь. О. Уф-фу-фу-фу. Коротше, ні я, ні Андрюха не вгадав. три сімсот, народ. три сімсот п'ять. Ото нормально насмикав. Ні, ну і карасі ж, дивіться які.
Отакі карасямби. Ну нормально. Коротше, я вам скажу, я не знаю, я там не, не помітив, але мені здається, що Андрюха сьогодні просто дав жару. Як для новачка, то натягав він просто добряче. Коротше, що там, батя каже, вези карасів, зараз ми їх подерибанимо. Сьогодні я трішки заберу, ви ж знаєте, рибку ми відпускаємо, але сьогодні, сьогодні таких вечірніх карасів заберемо. Друзі, рибалка шикардосик. Андрюха сьогодні давав просто вогника такого. Я не знаю, як для першої рибалки, це просто я, він такий кайф, мабуть, отримав. Коротше, друзі, отаке відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Я вам кажу, тут рибалочки кайфові. Фух. Отака рибалка, просто супер.
Так, зачетна була рибалочка.
Друзі, обов'язково підписочка. Буду вам дуже вдячний. До наступних рибалочок.